Нещодавно в якійсь із соцмереж я бачив таке відео, де людина пропонувала вибір гроші або коробку. Ну, звичайно, не зрозуміло, що в коробці, типа експеримент, що люди оберуть. Є до вас прохання, натисніть саме зараз на паузу та напишіть, що обрали би ви. Реально цікаво. Там була не супер купюра, і через це я був здивований вибором. Більшість, майже всі обрали гроші. Можливо, підлаштували, а можливо ні. Якраз з опитування, якщо ви, звичайно, напишете, трохи зрозуміємо. Може, він навмисно так зробив, бо мені здається, з таким вибором відео отримає більше активу та, відповідно, більше охоплення та кращий профіт. Насправді все залежить від ситуації, але я вам хочу сказати, що дійсно більшість людей обере саме гроші. По-перше, це простіше, та й гроші люблять всі. Інші, наприклад, азартні захочуть виторгувати більше. І лише небагато хто замислиться, а за що ж там гроші дають? Можливо, там щось більш цінніше та може принести більшої пользи. А якщо тобі подобається щось на каналі та щось тебе замотивувало, то зазирни ще в опис, там можна зробити і нам невеличку пользу. А тепер давайте візьмемо більш масштабніше. Трохи помріємо, наприклад, є невеличкий готель з кафе та, наприклад, банним комплексом, який вам залишився у спадок. Чистими грошима він приносить сто тисяч гривень на місяць. Це коли він працював без вас. І вам пропонують його продати за три мільйона гривень. Такий вийшов прям міні-готель, але не про це. І тут вже цікавіше. Ви можете або одразу стати мільйонером, або почати працювати та, можливо, розширювати послуги самого готелю, або підвищити рівень номерів, взяти кухара та якогось ресторатора, щоб кафе вивести на рівень ресторана, відповідно з вищим середнім чеком, додати щось у банному комплексі. Так, ви зможете отримувати більше, ніж сто тисяч на місяць, але і працювати прийдеться значно більше. Та є найголовніше – ризик того, що все рухне. Зрозуміло, що якщо послухати про успішний успіх, то все просто, але на практиці зовсім все інакше. Але ми забуваємо про ще один важливий плюс та можливості, які дає цей готель. По-перше, якщо ви там постійно та все контролюєте, це нові знайомства, які відчиняють нові можливості. По-друге, ви можете організувати комусь дуже вам потрібному у якійсь справі людині гарний відпочинок, та й просто є де відпочити з друзями та сім'єю. Звичайно, це вам буде щось коштувати, але повірте, це значно дешевше, ніж в іншому місці. В мене був подібний приклад, але в іншій сфері. В мене є велика сторінка в інсті, за неї пропонували якісь кошти, невеликі, але й не маленькі. Тим паче, що можна було ще поторгуватися. Грошима вона, може, й небагато заробляла, але було багато бартеру та знайомств. І це насправді під час війни дуже знадобилося. Ми змогли зробити багато добрих справ та продовжуємо робити, хоча стало трохи складніше. Але ж це все одно щось. І це завдяки знайомствам та тим людям, які нас знають. Отак от не завжди все від грошей залежить, як вважаєш. А поки будеш міркувати, пам'ятай, все велике починалося з малого. Та можливо все. До скорого, друже!